Це точно одна з найбільш популярних мийок у своєму сегменті. Дуже багато кухонних студій і виробників меблів мають таку мийку у себе на виставці для того, щоб продемонструвати можливості своїх виробів потенційним клієнтам. Коли жінки бачать цю мийку, вона стає їхньою мрією, ну або планами на найближчий ремонт. Дизайнери інтер'єрів і архітектори створюють неперевершені відео, Reels, Stories та інші матеріали для соціальних мереж, використовуючи дизайн цієї мийки. Я говорю про мийку Franke Kubus 2. Вона займає почесну лідируючу позицію у своєму сегменті. Що я маю на увазі під словом сегмент? Ну, по-перше, це мийка передбачена для монтажу під стільницю. Якщо хтось не знає, це такий тип монтажу, при якому мийка підклеюється під стільницю. Таким чином, вона ідеально інтегрується в кухонні меблі. Немає стиків і місць, де відкладалось би забруднення. По-друге, це все-таки преміальна мийка і, відповідно, її ціна за визначенням не може бути низькою. Наприклад, станом на лютий 2024 року така мийка коштує орієнтовно 22 тисячі гривень. Ціна може бути навіть трошки вищою в залежності від конфігурації та комплектації. Ну і по-третє, це все-таки мийка, яка ламає певні стереотипи користування класичними кухонними мийками, оскільки це вже не раковина, в якій просто миють посуд. Це фактично центр обробки продуктів харчування, центр підготовки домашніх страв і миття посуду. Так що ж ви отримаєте, придбавши мийку, яка коштує більше 20 тисяч гривень? Давайте розберемось. Зараз я розпакую одну з таких мийок і детально розкажу і покажу кожен з елементів набору, що входить в комплектацію, і покажу крупним планом всі компоненти, а також розкажу про те, як користуватися цією мийкою, і поділюся порадами і лайфхаками щодо оптимізації кухонного простору за допомогою кухонної мийки Kubus 2. Моє ім'я Роман Михалецький, і ви на моєму каналі про побутову техніку. Вітаю! Перед тим, як дивитись це відео, не забудьте поставити лайк і підписатись на канал, оскільки саме так ви допоможете розвиватись українському сегменту YouTube. І більша частина людей побачить український контент. Для зручнішої навігації я поділив це відео на розділи, тому якщо певний розділ для вас не дуже цікавий, ви можете перемотувати і переходити на той момент відео, який вам цікавий. Розділи підписані, тому навігація повинна бути зручною і простою. Приємного перегляду!
Коли ви отримаєте мийку, вона прийде до вас приблизно ось в такій коробці. Картонний ящик з нанесеними логотипами Franke та етикеткою. Що можна побачити на етикетці? Модель, колір, країна-виробник і якась службова інформація. Особливо на цьому зупинятись не буду, нічого цікавого. Далі. Відкривши коробку, ми бачимо якийсь незрозумілий конструктор. Так, насправді саме так виглядає мийка, яку ви отримуєте з заводу. Оскільки все-таки це продукт, який необхідно певним чином змонтувати і налаштувати перед використанням. Саме тому в комплект поставки входить, крім мийки, ще й різноманітні компоненти чи елементи. Давайте зупинюсь на кожному з них детально. Сама мийка. Мийка виготовлена з матеріалу, який Franke називає фраграніт. Чому фраграніт? Тому що це скорочення двох слів – Franke і граніт. Часто в народі такі мийки називають гранітні мийки, кам'яні, композитні, полімерні. Є багато назв, я не буду зараз зупинятись на деталях, на технологіях, як це робиться, тільки скажу, що це матеріал, який виготовляється з двох основних компонентів. Це кварц та акрилова смола. Чому кварц? Тому що кварц – це четвертий по твердості матеріал на планеті Земля. А чому акрилова смола? Тому що після полімеризації вона перетворюється в прозорий, надзвичайно міцний, стійкий до механічних впливів матеріал. Фактично, це зв'язуючий матеріал, який надає мийці її форму. Співвідношення кварцу і акрилу складає приблизно 80 на 20%. Також звертаю увагу ось на цю наклейку Sanitized. Насправді, на мою думку, вона незаслужено ігнорується великою кількістю людей. Чому незаслужено? Тому що Sanitized – це спеціальний компонент, який додається у склад фраграніту і надає йому антибактеріальних властивостей. Колаборація швейцарської Franke і швейцарської Sanitized вже має багаторічну історію. Гранітні або ж кварцеві мийки Franke вже багато десятиліть використовують ось цю спеціальну добавку Sanitized для того, щоб надавати своїм мийкам антибактеріальних властивостей. Наголошую, що Sanitized використовується на сьогоднішній день виключно в гранітних кухонних мийках Franke. Мені невідомі випадки, коли Sanitized обробляє чи захищає кухонні мийки інших виробників. В даному випадку в мене на огляді мийка в кольорі Onyx. Це такий благородний чорний колір з дрібними металічними вкрапленнями, які надають їй своєрідного 3D-ефекту і блиску.
Також мийка Kubus 2 може виготовлятися і в інших кольорах. Наприклад, при бажанні можна купити її в кольорі чорний матовий. Це буде чорна матова поверхня без металічних вкраплень, і також можуть бути інші кольори, наприклад, трендовий колір сірий камінь. Він ідеально підходить в сучасній кухні з дизайном під бетон, лофт чи індустріальний дизайн. Або, наприклад, ваша кухня має теплі відтінки, і тоді можна використати колір мигдаль. Ось так він виглядає зблизька. Разом з мийкою постачаються всі необхідні для монтажу та користування компоненти. Вентиль або клапан, по-різному називають, не принципово. Його задача закривати і відкривати злив води. Якщо вам потрібно набрати воду в чашу, ви його закриваєте і відповідно набираєте необхідну кількість води. Якщо воду потрібно злити, то відкриваєте і вода стікає. Тут все не так вже й дуже просто. Для багатьох людей це можливо очевидно, проте покажу детально, з чого складається вентиль. По-перше, хочу звернути увагу, в даній мийці вентиль виготовлений з нержавіючої сталі. Що це означає? Ну, по-перше, нержавіюча сталь – це матеріал, який надзвичайно стійкий до корозії. З часом він не втратить свій вигляд, не потемніє, не помутніє, не подряпається і протягом багатьох років зберігатиме свій вигляд. Для порівняння покажу звичайне сито вентиля, воно виготовлено зі сплаву і покрите хромом. Бачите різницю? Вентиль складається з двох частин. Це нижня частина, яку ви не бачите. Вона виготовлена з досить добротного і високоякісного пластику. Має гумові ущільнювачі і флізеліновий ущільнювач. Всі з'єднання є еластичні, матеріал досить м'який і пластичний. Він забезпечує максимальну безпеку і гігієну. Верхня частина виготовлена із нержавіючої сталі. Тут є спеціальний тросик, він під'єднується до кнопки управління вентилем. Про неї розповім пізніше. Другий елемент зливної арматури – це так званий перелив. Перелив встановлюється в мийках на випадок, якщо заблоковано злив мийки, а вода продовжує текти. Можуть бути різноманітні ситуації. Може бруд забити злив, можете просто не помітити, що ви його закрили. І для того, щоб вода не перетікала за межі мийки, то в мийках встановлений і передбачений перелив. Коли вода досягає певного рівня, вона починає переливатися і стікати безпосередньо в каналізацію. Перелив в даній мийці теж непростий. З одного боку, тут немає якихось космічних технологій, а з іншого, все виготовлено надзвичайно якісно і надзвичайно естетично. В першу чергу звертаю увагу на матеріал виконання. Знову ж таки, це нержавіюча сталь. Тобто корозії тут не буде. І по-друге, сама конструкція має таку своєрідну кришечку з нержавіючої сталі, яка виконує дві функції. Перша функція – це суто естетична функція. Такий перелив цікавий, він гарно виглядає.
Немає такого відверто видимого отвору під перелив. І по-друге, це гігієнічна функція. Буде значно менше чути запахи, які так чи інакше з'являються з часом з елементів зливної арматури. Ну і по-третє, пластина перекриває і приховує сам злив. Вона знімається, під нею можна помити і дуже легко поставити на місце. Такий перелив називають прихованим, тому що пластина приховує отвір переливу. Третім елементом зливної арматури є кнопка. Кнопка управління вентилем або кнопка управління клапаном. В даній мийці є автоматичний клапан. Інколи його називають вентиль-ексцентрик, інколи автоматичний вентиль, знову ж таки, не принципово. Суть полягає в тому, що для того, щоб злити воду, не потрібно занурювати руки в воду, а достатньо натиснути кнопку, яка монтується поруч з мийкою на стільниці. Натискання кнопки відкриває і закриває вентиль. Кнопка також виконана з надзвичайно якісного пластику і має елементи з нержавіючої сталі. Тому ймовірність того, що вона з часом витриться, чи втратить колір, чи поржавіє, зведена до мінімуму. Кнопка досить масивна. Подивіться, ось її вага. Якщо говорити про конструкцію, то всередині знаходиться пружинний механізм, подібний до автоматичної ручки. Різниця тільки в тому, що тут є досить високі навантаження, і натискання і кнопки приводить в рух трос, а той трос вже в свою чергу піднімає чи опускає сито вентиля. Тому пластик повинен бути надзвичайно зносостійким, і кнопка повинна витримувати досить немалу кількість натискань. В будь-якому випадку всі елементи зливної арматури, як в кухонних мийках, так і в сантехніці, в принципі, це не те, щоб витратні матеріали, але елементи, які підлягають заміні. Для них нормальний фізичний знос. Тобто заміна переливу, заміна вентиля чи кнопки, чи якихось інших елементів мийки – це абсолютно нормальне явище. Якщо ви з часом захочете це замінити з різноманітних причин, могли загубити якусь частинку, могли пошкодити, стукнути, зігнути, маса може бути причин, то знайте, що докупити таку річ завжди можна. Ось так працює вентиль. Дивіться, я натискаю, кнопка спрацьовує, через тросик передає зусилля ось на цей важіль, який в свою чергу піднімає і опускає ситочку вентиля. Ось тут на штоку є такий регулювальний гвинт. Якщо ви покрутите його праворуч чи ліворуч, то відповідно зміните висоту цього штоку. І це в свою чергу дасть вам можливість збільшувати або зменшувати висоту відкривання цього ситочка. Більше чи менше води буде протікати, швидше чи повільніше буде стікати вода в вашій мийці. Все це можливо налаштувати, і тому, якщо вас не влаштовують заводські параметри зливу води, знайте, що дуже просто і легко ви можете їх відрегулювати. Для цього в комплекті з мийкою постачається ось такий от цікавий мультитул.
Він має три призначення. Перше призначення – це затягувати стяжний болт вентиля. Друге – це затягувати стяжний болт переливу. І третє – це регулювати гвинт висоти ситечка. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи хтось з вас колись міняв у себе в мийці зливну арматуру, вентиль, сифон чи кнопку. Чи легко було знайти і чи легко було замінити? Дуже цікава буде ваша думка. Цікавим компонентом зливної арматури є ось така декоративна кришка. Вона виконує кілька функцій. Перша з них – це суто декоративна. Мийка виглядає надзвичайно стильно, коли комбінується камінь та метал. Кришка виготовлена з нержавіючої сталі. Вона ідеально підходить під перелив і під кнопку, оскільки матеріали максимально подібні. Також кришка приховує ситечко вентиля. І хоча, як я вже сказав, такий елемент виготовлений із нержавіючої сталі, але він все рівно не є найбільш естетичною частиною кухонної мийки. А дизайн в сучасній кухні – це все-таки він займає почесне місце. Тому для того, щоб приховувати найменш естетичні частини мийки, були придумані ось такі декоративні кришки. Вона досить легко знімається і можна зберігати її постійно, а можна використовувати тільки в якихось випадках, коли вона вам потрібна. Все, як ви забажаєте. Також кришка має суто практичну функцію. В першу чергу це фільтр крупних частинок. Коли ви зливаєте воду після миття посуду, чи овочів, фруктів, чи ягід, то кришка не дасть якимось частинкам потрапити у злив. При цьому не заважатиме зливу води. Ось, наприклад, вишні чи інші ягоди вона заблокує. Якісь дрібні насіння чи шматочки якогось продукту не потраплять у злив. Якщо ви користуєтесь таким приладом, як подрібнювач харчових відходів, декоративна кришка вентиля також запобігатиме розбризкуванню та випадковому викиданню продуктів під час роботи цього приладу. Ну і від найнуднішої частини відео переходимо до огляду аксесуарів, які постачаються в комплекті з мийкою Kubus 2. Перший і один з найцікавіших і найуніверсальніших аксесуарів – це ось такий от килимок. Його називають ролмат. З одного боку, ніби нічого складного, такі звичайні металеві трубки і якийсь гумовий чи силіконовий тримач. Ну, не зовсім так. По-перше, усі трубки виконані з високоякісної нержавіючої сталі. Тобто вони не є пофарбовані, вони не є хромовані, як роблять аналогічні килимки, наприклад, з Аліекспресу, які витримують максимум місяць-два, а потім починають ржавіти, тріскати, облазити і тому подібне. Килимок Rollmat досить витривалий. Він витримує велику вагу. Ось, наприклад, я на мийку поставлю велику каструлю. Подивіться на вагу каструлі. І подивіться, як легко килимок витримує такі навантаження.
Ролмат має різноманітні призначення. Його можна використовувати як підставку для розморожування продуктів. Просто кладете заморожений продукт на килимок Ролмат. Він розморожується, зайва волога стікає в мийку, і при цьому ви економите місце на стільниці і не забруднюєте інший посуд. Також ролмат можна використовувати для сушіння. Ви можете сушити посуд, перевернувши каструлю чи сковорідку, поставивши на килимок, і знову ж таки зайва вода стікатиме в мийку і не займатиме місце на стільниці. Ви можете сушити продукти. Наприклад, ви помили салат і треба, щоб трошечки з нього стекла вода. Так само використовуйте ролмат, якщо вам потрібно поставити гарячу сковорідку чи кастрюлю на стільницю. Ви можете використати його як підставку під гаряче. Ролмат може бути використаний як на мийці, так і на стільниці, і зрештою на інших поверхнях вашої кухні. Буде дуже цікаво послухати ваші ідеї чи досвід використання подібних аксесуарів. Якщо ви маєте ролмат чи мали колись, поділіться, будь ласка, досвідом, як ви ним користуєтеся, і напишіть про це в коментарях. Така інформація буде надзвичайно цікавою і корисною. Також, якщо ви не маєте ролмат, але у вас є якісь свої ідеї, як ви могли би його використовувати, також пишіть. Буде дуже цікаво дізнатись про нові ідеї використання ролмату, про які я, можливо, навіть не здогадуюсь. Другий аксесуар – це коландер. Його можуть називати по-різному. Друшляк, іноді називають сушилка чи піддон. Абсолютно неважливо, як ви його називаєте, коландер виконує кілька дуже важливих функцій. Перша функція – це сепарування продуктів харчування. Ви можете розділити продукти у мийці. Наприклад, сухий салат кладете в коландер, а миті овочі на килимок. Вони будуть сохнути і стікати. Також в коландері можна промивати різноманітні продукти. Салати, овочі, рибу, м'ясо, словом, все, на що у вас вистачить фантазії. Коландер спокійно може слугувати в ролі друшляка. Якщо ви варите макарони і вам потрібно злити гарячу воду, будь ласка, він теж для вас це виконує. Коландер виготовлений з високоякісної, досить товстої нержавіючої сталі. Знову ж таки, подивіться на його вагу. Це не є дешева китайська бляшанка, яку пропонують відомі китайські сайти. Це дійсно хороша, надзвичайно якісна і довговічна річ. Особливістю мийки є своєрідний бортик, який знаходиться приблизно по центру чаші. Цей бортик фактично служить опорою для килимка ролмат. Поклавши килимок, він ляже на ці бортики і поділить мийку навпіл, таким чином надавши мийці другий робочий рівень. Першим робочим рівнем буде дно мийки, а другим робочим рівнем – килимок ролмат. Фактично ви збільшуєте робочу площу мийки за допомогою такого простого елементу, як ролмат, вважайте вдвічі. При цьому не займаючи дорогоцінне місце в кухні. Мийка має три рівні. Третій рівень – це рівень, який надає вам коландер. Поклавши коландер на стільницю, ви маєте третій рівень роботи з мийкою.
Давайте подумаємо, як ще можна використовувати аксесуари. Отже, практичне застосування. Наприклад, готуємо салат. В коландер кладемо помідори, на ролмат можна спокійно покласти листя салату, а вже на дно мийки якісь інші продукти, наприклад, огірок. Все це можна помити, використовуючи при цьому мінімум води і економлячи максимум місця. Практичне застосування номер 2. Чистимо фрукти чи ягоди. Кладемо фрукти чи ягоди на ролмат, а далі після очищення відходи кладемо в чашу мийку, а очищений і помитий продукт безпосередньо в коландер. Після цього це все можна красиво сполоснути, просушити, промити і прямо в коландері подати на стіл. І знову мене цікавить ваша думка. Поділіться, будь ласка, своїми ідеями в коментарях, як ще можна використовувати аксесуари і як можна використовувати три рівня роботи з кухонною мийкою. Це все базова комплектація мийки, яку ви отримуєте з заводу. Цього достатньо для абсолютної більшості задач. Проте, якщо цікаво, додатково можна докупити таку річ, як обробна дошка. Її основною особливістю є те, що вона ідеально встає в отвір, який зроблений під мийку. Її габарити зроблені таким чином, щоб вона могла пересуватися по стільниці. І фактично це дає додаткові переваги, оскільки можна обробляти продукти на обробній дошці, скидати їх в коландер, далі використовувати мийку вже навіть не на 100%, а на всі, напевно, 120%. Одне із питань, які найчастіше задають, чи то заперечення, це те, що люди звикли сушити посуд, використовуючи крило мийки. Насправді це питання все-таки звички. В сучасних кухнях дуже часто дизайнери та виробники кухонь використовують саме ось такі чаші, які не мають сушки, не мають крила. Така мийка максимально ефективно використовує простір в кухні і при цьому має досить сучасний і мінімалістичний вигляд. Якщо потрібно сушити посуд біля мийки, є виходи. Перший вихід – це аксесуар, який рекомендує чи то пропонує Franke до своїх продуктів. Це ось такого плану мобільна сушка. Чому мобільна? Тому що її можна переміщати, її можна розмістити праворуч чи ліворуч від мийки, її можна змістити ближче до центру і взагалі розмістити так, як вам зручно. Вона має спеціальні прорізи, і вода буде стікати в мийку, не проливаючись на стільницю. Також така мобільна сушка може служити, наприклад, в якості підносу чи підставки, при потребі, звичайно. Також є рішення від інших виробників кухонних аксесуарів. Є різноманітні пластикові сушки, які ставляться на стільницю біля мийки. Є текстильні килимки, які кладуться на стільницю і на них вже ставиться посуд. Вони мають спеціальний шар, який впитує зайву вологу. Одним словом, при бажанні можна придумати вихід.
Варіантів насправді на сьогоднішній день дуже і дуже багато. А якщо сучасна кухня має посудомийну машину, то більшість посуду все-таки буде митись в посудомийній машині. І місце для стікання зайвої вологи і сушіння посуду в таких кухнях, ну не те, щоби зовсім не потрібно, ну але ця потреба зводиться до якогось відносного мінімуму. Мийка Kubus 2 може виготовлятися в трьох конфігураціях. Перша конфігурація – це найбільш популярна, розміром 52 см, одна чаша без крила. Власне, той варіант, який я сьогодні розпаковую. Також для людей, які хочуть мати більше простору і більше можливостей, є варіант мийки зі збільшеною чашею. Ось це мийка Kubus 2 KNG 110-62. Модель з чашею, збільшеною до 62 см, яка має такий спеціальний майданчик для розміщення змішувача, дозатора, кнопки та інших аксесуарів. Якщо ви прихильник мийки з двома чашами, це також не проблема. Kubus 2 має виконання з двома чашами. Називається модель Kubus 2 KNG 120. В даному випадку є дві великі повноцінні чаші. При цьому перегородка не заважає розміщенню килимка Rollmat. Ви можете розміщати його довільно в будь-якому місці і при цьому маєте дві відокремлені чаші. Знову ж таки, це питання звичок, пріоритетів і потреб. Є багато прихильників двохчашових мийок. Як використовувати дві чаші в мийках? Ну, абсолютно по-різному. Можна сортувати. Першу чашу для посуду, іншу для продуктів харчування. Першу чашу для більш брудних продуктів, іншу для чистих. Першу чашу для овочів, іншу для фруктів. Одну для гарячих, іншу для холодних. Варіантів насправді безліч. І якщо у вас є місце і ви звикли до такого формату, чи бажаєте його мати, це не проблема. Таку мийку можна встановити. Останнім часом стали популярні такі прилади, як подрібнювачі харчових відходів. Вони ставляться на злив мийки, в них викидаються харчові відходи, він їх подрібнює і зливає в каналізацію. Це позбавляє вас необхідності часто виносити сміття. Також він забезпечує максимальну гігієну в кухні, оскільки харчові відходи не лежать у смітниковому відрі. Вони не псуються, відповідно немає запахів, немає якихось комах і, в принципі, ваша кухня максимально чиста і гігієнічна. Найбільшим страхом покупців є ось ця квадратна накладка. Тому що на фотографіях багато хто не розуміє, що це таке. Багато людей думає, що під низом знаходиться прямокутний отвір і неможливо встановити подрібнювач харчових відходів. Насправді це не так. Як бачите, мийка має стандартний 3,5 дюймовий вентиль або клапан, і він абсолютно сумісний з диспозерами. Більше того, сам злив має спеціальну занижену форму, тобто знаходиться трошки нижче рівня мийки для того, щоб була можливість встановити подрібнювач харчових відходів. В мийку Kubus 2 спокійно і без жодних проблем можна встановити подрібнювач харчових відходів. Ось дивіться. Дуже швидко і практично на пальцях покажу, як це виглядає. Ось мийка.
Знімаю вентиль. Замість нього встановлюю фланець подрібнювача харчових відходів. Закріплюю сам подрібнювач. Ну і далі тільки питання заміни кнопки управління вентилем на кнопку управління диспоузером. Подрібнювач має пневмокнопку, яка вмикає і вимикає прилад. Далі, звичайно, є нюанси з під'єднанням переливу сифону, але цим вже займаються сантехніки. Тут абсолютно жодних проблем немає. Просто знайте, що це можливо і робиться досить легко і просто. Ну, ось таке вийшло відео. Це новий формат для мене, тому я не знаю, чи він вам сподобався чи ні. Тому дуже прошу вас про зворотний зв'язок. Напишіть, будь ласка, в коментарях, сподобалось чи ні. Що сподобалось, що не сподобалось, що можна досконалити, чи в принципі такий формат відео вам цікавий і корисний. Якщо ви додивилися це відео до кінця, воно точно заслуговує на лайк і підписку на канал. Тому, будь ласка, не забувайте: лайк, підписка, коментар. Це найпростіша формула просування відео у мережі YouTube, якого, на жаль, українською мовою не так багато. І мої скромні намагання покращити ситуацію, сподіваюся, принесуть рано чи пізно свої результати. На цьому я прощаюся з вами. Моє ім'я Роман Михалецький. Ви на моєму каналі про побутову техніку. Тихого і спокійного вам дня. До нових зустрічей на каналі.